Кількість харків'ян, які з початку повномасштабного вторгнення армії Р Ф втратили домівки через бойові дії, вже перевалює за сто п'ятдесят тисяч. Муніципалітет робить все можливе, аби забезпечити житлом якомога більшу кількість людей. Хоча це і прерогатива держави, бо в міському бюджеті немає на це фінансування, але Харків все одно не залишає людей без допомоги. Під час спілкування з журналістами мер Ігор Терехов повідомив, що у місті знаходяться приблизно п'ятсот тисяч вимушених переселенців, які переїхали з деокупованих районів Харківщини, а також з інших регіонів, в тому числі з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Деякі з харків'ян вже скористалися загальнонаціональними програмами, такі як «Є відновлення». Втім, попри те, що жителі міста беруть участь у держпрограмах, муніципалітет планує створення додаткових спільних з урядом проєктів, аби забезпечити житлом ще сотні тисяч людей.
Я розумію, що нам потрібно зробити, і ми обговорювали це з нашими міжнародними партнерами, що нам потрібно розробити програму, щоб люди мали змогу отримувати житло. Яким чином? Чи то будуть надаватися їм прямі кошти для людей, і вони будуть мати змогу закуповувати по ринковим ценам житло. І, як на мій погляд, це така потужна програма, але на це потрібні кошти.
На відновлення житлових будинків та розробку програм для тих, хто втратив свою домівку, каже Ігор Терехов, потрібні кошти не тільки з бюджету держави, а й залучення інвестицій від міжнародних партнерів. Адже збитки, які нанесли окупанти, величезні. Втім, місто не чекає перемоги та вже проводить перемовини із міжнародними партнерами.
Ми сьогодні працюємо ще над однією програмою, я дуже серйозно її розглядав, і сьогодні ми працюємо з представниками О О Н щодо так званого муніципального житла. Але нам потрібні певні кроки і документи. Це потребує дуже ретельної проробки, покрокової. Є досвід Німеччини у цьому плані, і нам обіцяють допомогти, і ми вже працюємо над цим.
На додаток, повідомив Ігор Терехов, уряд Німеччини виділив один мільйон євро на розробку генерального плану розвитку міста Харкова, який зараз опрацьовується у співпраці з британським архітектором Норманом Фостером. Частина коштів вже відійшла на рахунок фундації Лорда. Мер Харкова наголошує, у генплані закладаються різні проєкти, що спрямовані на створення міста майбутнього. І вже зараз є розуміння та прогнози стосовно життя після перемоги.
Звісно, потрібно перезапустити іпотеку і все інше, але є одне. Це, знаєте, така е, назва страхування військових ризиків на сьогодні.
Так, звісно, після того, як ми здобудемо перемогу, після того, як настане мир, зовсім все по-іншому буде, бо тоді банки будуть кредитувати зовсім по-іншому, відсотки по кредитам будуть зовсім інші, так? І ми перезапустимо систему економічної моделі міста Харкова. Ми повинні к цьому бути готові.
Водночас у Харкові продовжують допомагати тим, хто цього потребує. Так у місті працює програма для харків'ян «Доступне житло», якою в цьому році скористалися вже п'ятдесят сім сімей. А також працює програма для В П О «Прихисток». Кошти виділяються з міського бюджету.
У нас же існують програми для харків'ян, для працівників бюджетної сфери, для людей, які сьогодні працюють у нас і у освітньому процесі, і для лікарів, у тому числі вимушені переселенці. Крім цього, учасник бойових дій. Програма «Прихисток» є сьогодні, станом на серпень було розміщено чотири тисячі В П О. Да, дуже мало, але сьогодні ця програма працює.
У пріоритеті, каже Ігор Терехов, працювати над програмою «Муніципальне житло». Але для цього потрібна законодавча ініціатива з боку уряду та фінансові ресурси.
Ми сьогодні це будемо розробляти. Законодавчі, да, нормативні документи, які є сьогодні в Україні, вони потребують певних уточнень для того, щоб це зробити. Але я вважаю, що це буде програма, яка дасть можливість отримувати житло і В П О, і харків'янам на більш таких вигідних умовах.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Сергій Перець та Світлана Бреус. Харків. Новини.